Львів – це місто мого кохання, мого життя, мого великого захоплення. Я дуже кохаю своє місто, в якому я живу, в якому народились мої діти, і в якому я вже стільки років допомагаю іншим людям виховувати дітей. І, мабуть, як педагог, який працює з самими маленькими дітьми, я би хотіла, щоб місто наше було чистим, безпечним, прекрасним, доступним для дітей. Це місто скарбниця історичних цінностей, місто легендарне. І мені би дуже хотілося, щоб Львів вернувся до тих лицарських часів, до прекрасних часів, щоб наші діти зростали на традиціях княжої доби, відродження духовності, національності, національної свідомості. У нас стільки музеїв, стільки прекрасних палаців, Львів сакральний, ну, безліч, безліч всього, що, з чим ми можемо знайомити дітей. І мені дуже шкода, коли це приходить в занепад. Тому мені б дуже хотілося, щоб були відреставровані, збережені, автентично схоронені ці цінності матеріальні, історичні. І щоб дітки могли знайомитися з ними, щоб якось продумати екскурсії для дітей. Ну, взагалі, було б ідеально, якби вели львовознавство. Це місто, про яке можна говорити годинами. І, ну, і не вистачить часу, щоб все розказати і про все розповісти. Я намагаюся в своїй роботі дітей познайомити з рідним містом. Ми його дуже любимо і водимо їх в музеї, то, використовуємо те, що знаходиться коло нас. Наш садочок розміщений теж в пам'ятнику архітектури, це вілла Потоцького, вілла Магнолія. І наші діти мають просто можливість рости в такому райському, історичному куточку. А так мені би дуже хотілося, щоб у нас були повітряні трамвайчики, щоб була відкрита Полтва, тому що все-таки Львів заснований на Полтві, коло річки Полтви, колись вона мала свої повноводні джерела. Це і екологія, це і відродження того давнього, що було, щоб були човни, щоб не була захована вона в колектор, <laughs> щоб ми могли приводити своїх діток і прогулюватися теплими, навіть спекотними, <laughs> тепер липневими вечорами, які настають у Львові, з дітками прогулюватися на човнах, веслувати. Мені б дуже хотілося, щоб наші діти зростали в найкращих українських традиціях, щоб вони пам'ятали все те, що надбав наш український народ за свою тисячолітню давню історію. І щоб їхні серденька маленькі були наповнені великою любов'ю. Тому що любов покриває все, вона милосердствує, вона терпить, вона не напинається, не надимається і не прагне свого. Вона любить і прощає. І мені б дуже хотілося, щоб наш Львів був милосердний.
І, я би сказала, богобійний і віруючий Львів. Тому що з давніх давен такого міста, такої терпимості релігійної, я думаю, в історії людства не було, як у нас у Львові. Тому я дякую Богові, що він поселив мене тут, що тут народились мої діти, що я маю змогу тут працювати. І дякую за кожен день прожитий тут. І дуже хочу, щоб наші діти, які ростуть у Львові, гордились тим, що вони львів'яни, і щоб вони зростали в цьому ареолі, в цій атмосфері оцього лицарства, доброти, віри і надії.